Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал ВійськовийОгляд. Україна потребує великої кількості снарядів всіх типів і всіх калібрів для наших Збройних сил на фронті. Росія переважає нас в цій, в кількості випущених снарядів, щодня переважає. Ми не маємо такої великої кількості снарядів для довгої війни. Але зате ми переважаємо росіян в точності застосування за рахунок натовських гармат і снарядів натовських калібрів. Але спочатку прошу вас, підписуйтесь на мої відео, прошу вас поширювати їх, щоб більше людей могло їх побачити. Прошу підтримати нас через Patreon і через Приватбанк. І прошу допомогти нам в волонтерській співпраці з українським брендом сучасного одягу «Зерно». Там випускаються гарні мерчі, ви їх бачите. Вони дуже високоякісні, і всі гроші, зароблені на цих мерчах, ми будемо направляти на волонтерську роботу. А саме, ми випускаємо сітки маскувальні для армії і можемо тоді їх випускати більше. Нещодавно, нещодавно е, німецький концерн Рейнметалл отримав від уряду Німеччини замовлення на виготовлення боєприпасів для бойових машин піхоти на двісті мільйонів євро. Термін реалізації контракта три роки, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий роки. Перші поставки підуть уже літом цього року. Снаряди виготовляються для неназваної країни. Ну, я точно знаю, як вона називається. Це Україна. Рейнметалл – потужний концерн по випуску зброї і боєприпасів для неї. Він є єдиним поставником нових боєприпасів калібру двадцять тридцять міліметрів для автоматичних гармат бойових машин «Мардер» і «Пума» німецьких, що нам передаються, і для і снарядів калібру тридцять п'ять міліметрів для зенітних гармат, зенітних самохідних установок «Гепард». Він виготовляє багато цих боєприпасів. А ви знаєте, що Німеччина постійно нам передає ці гепарди. В нас їх вже велика кількість, і ми, і що, ми постійно отримуємо по декілька штук. Німеччина, не поспішаючи, знімає їх з зберігання, відправляє на завод в межах потужності ремонтного заводу Рейнметала. Після відновлення вона передає нам Україні. Нам потрібно багато боєприпасів для зенітних самохідних установок «Гепард». Крім того, «Гепард» цими снарядами дуже прекрасно лупить по позиціям російських окупантів. Дуже точно і дуже якісно. Наша піхота в захваті від цього питання. Рейнметалл може робити боєприпаси калібру сто п'ять міліметрів для танка «Леопард один» і снаряди сто двадцять міліметрів для танка «Леопард два». Також він є потужним виробником артилерійських снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів.
Рейнметалл може поставити велику кількість всіх цих боєприпасів в тислі терміни. Ну, а зараз він отримав гроші на випуск цього всього. Зараз Рейнметалл будує додатково лінію для виробництва боєприпасів в середньому калібрі, калібру на своєму заводі в Вундерлюсі. Це земля Нижня Саксонія. Вже в червні цього року з заводу підуть снаряди для повітр-, протиповітряної оборони. Серед іншого, Рейнметалл виготовить триста тисяч снарядів для зо-, збро-, для зенітної самохідної установки «Гепард». Це будуть снаряди двох типів. ей пі ді ес Т – це бронебійно-підкаліберні, бронебійно-підкаліберні тридцять п'ять міліметрів. І аш ей ай Т – це осколково-запалювальні снаряди. Снаряди бронебійно-підкаліберні будуть поставлені вже починаючи з літку цього року і до кінця двадцять третього року. сто п'ятдесят тисяч штук. А е, броне-, осколково-запалювальні, починаючи з січня двадцять четвертого року, буде поставлено теж ще сто п'ятдесят тисяч штук. Маю сказати, що зараз країни-члени Європейського Союзу домовились про розміщення, про термінове розміщення замовлень по виробництву артилерійських боєприпасів для України на суму один мільярд євро. Шановні, всі розуміють, нам скоро в наступ, нам треба багато снарядів. Це, цей план передбачає три етапи реалізації. Етап перший. Країни Європейського Союзу негайно передають Україні свої боєприпаси за рахунок зменшення своїх запасів. Пункт другий. Вже оформлені нові контракти для випуску боєприпасів з підприємствами-виробниками в країнах Є С для продажі Україні і для відновлення запасів в, в країнах Є С. Був дуже великий шум, обговорювались питання, чи е, цей мільярд, європейський мільярд дати тільки в країни Є С, чи можна десь дати за межі Є С. Ну, малася на увазі Велика Британія. Ну, вирішили, що якщо гроші Є С, то і країни Є С теж мають, то, то і країни ці гроші мають освоювати. Ну, таке діло. І третій етап. Виділені гроші на збільшення потужності по виробництву зброї і снарядів на території Європейського Союзу. І ця штука дуже гарна і серйозна. Європейський Союз планує поставити в рамках цього рішення в дві тисячі двадцять третьому році один мільйон артилерійських снарядів сто п'ятдесят п'ять міліметрів калібра. Це дуже велика цифра, шановні. Додатково ми отримаємо по чотири тисячі пострілів щодня до кінця року. Фактично, ми подвоїмо наші можливості, можливості нашої артилерії великого калібру.
Ну, а що Україна робить? Україна щось робить для випуску боєприпасів? Так, вона теж робить. Ну, давайте почнемо з танкових сто двадцять п'ять міліметрів уламково-фугасних снарядів. Вони випускаються, вони йдуть серійно, і ми маємо схвальні відгуки від танкістів. Ну що, нормально працюють, значить, от і схвальні відгуки. Працюють так, як мають працювати уламково-фугасні снаряди. Снаряди радянських калібрів сто двадцять два і сто п'ятдесят два міліметрів досить велика рідкість вже в світі. Вони вже скрізь вибрані і використані. Україна почала їх випускати на спільних підприємствах за кордоном. Але ми маємо пам'ятати, що в Україні є два заводи, що можуть випускати снаряди. Про один з них знаю точно. Працює і передає свої снаряди в Збройні Сили України. Бачив їх снаряди і маю відгуки про них. Працюють добре. Хто ж проти? А от про ще один завод, де є нова лінія по випуску снарядів, нічого сказати не можу, не знаю. Про міни мінометні. Міни мінометні калібра шістдесят міліметрів, вісімдесят два міліметри, сто двадцять міліметрів. В Україні налагоджено випуск, в Україні налагоджено випуск мін калібру шістдесят міліметрів. Це новий для нас калібр міномета. Але випуск налагодили, поставки мін йдуть сотнями тисяч. Сотнями тисяч. І це в Україні. Міни вісімдесят два міліметри і сто двадцять міліметрів налагоджено випуск на спільних підприємствах за межами України. Звичайно ж, всі ми хочемо, щоб випуск був в Україні. Ну, але важко дати об'єктивну оцінку, де їх краще випускати з точки зору безпеки і безперебійності поставок боєприпасів на фронт. Важко сказати. Я ще раз хочу підкреслити, що це додаткові промислові потужності, які ми розгорнули для збільшення випуску боєприпасів. Військова допомога від країн Є С, від наших союзників, іде, як і йшла раніше, і ще й збільшується. А ми додаємо свою роботу в справу випуску боєприпасів. Шановні, я маю телеграм-канал, прошу вас, кому цікаво, зручно, дивіться там. Прошу вас підписуватись на наше відео, прошу підтримати нас в Patreon і в Приватбанку, і прошу підтримати нашу волонтерську ініціативу спільно з українським брендом сучасного одягу «Зерно», для того, щоб ми могли більше випустити маскувальних сіток для потреби Збройних сил України. На цьому я вам всім дякую. До побачення.